Замислювалися коли-небудь, як часто ми намагаємося когось у чомусь переконати? Або як часто хтось переконує нас? Це ж відбувається постійно, на роботі, вдома, навіть у магазині. Але що ж насправді криється за цією здатністю впливати на рішення інших? Ну, знаєте, легко списати все на якусь там вроджену харизму чи інтуїцію. Але що як насправді за цим стоїть чітка холодна наука? Що, якби те, що здається нам магією, насправді є абсолютно передбачуваною реакцією людської психіки?
Окей, давайте розбиратися. В основі всього цього лежить праця психолога Роберта Чалдіні. Він з'ясував, що наш вибір, частіше, ніж нам здається, підкоряється певним психологічним закономірностям. І от розуміння цих правил, по суті, і відкриває двері до справді ефективної комунікації.
Тож, розкладімо все по поличках. Зараз ми розглянемо ці фундаментальні концепції одну за одною. Це, по суті, інструменти, які змушують нас казати «так». Цікавий факт. Спочатку Чалдіні виділив шість ключових принципів, але згодом він додав і сьомий, який, можливо, ще глибше розкриває нашу соціальну природу. Ну що ж, пройдемося по кожному з них. І перший на черзі – принцип взаємності. Ідея насправді до болю проста. Коли хтось робить для нас щось хороше, ми відчуваємо майже непереборне бажання віддячити. Пригадуєте, як офіціант приносить рахунок, а разом з ним маленьку м'ятну цукерку? Так от, дослідження показують, що цей крихітний, неочікуваний жест змушує нас почуватися зобов'язаними і залишати більші чайові. Оце почуття обов'язку – неймовірно потужний важель.
Наступний пункт – дефіцит. Ох, це потужна штука. Будь-яка річ стає набагато привабливішою, коли її мало або вона от-от закінчиться. Обмежена пропозиція, залишилося всього два номери. Тільки сьогодні. Знайомо? Ці фрази б'ють прямо в наш страх щось прогавити, той самий ФОМО, і змушують діяти значно швидше.
Принцип номер три – авторитет. Коли ми в чомусь не впевнені, що ми робимо? Правильно, шукаємо поради експертів. Ми схильні довіряти лікарям у білих халатах чи юристам, у яких на стіні висять дипломи. Їхні титули, форма, будь-які ознаки досвіду – це сигнал для нашого мозку. Цим словам можна вірити.
А от цей принцип послідовність, він такий хитрий, але дуже логічний. Дивіться, якщо ми зробили якийсь маленький крок у певному напрямку, ну, наприклад, підписали петицію, то ми з набагато більшою ймовірністю зробимо і наступний, уже більший крок, скажімо, пожертвуємо гроші на цю ж справу. А чому? Бо ми прагнемо, щоб наші дії виглядали послідовними і не суперечили нашому уявленню про себе.
П'ятий принцип – прихильність. І тут все, ну, геть просто. Ми набагато частіше погоджуємося з тими, хто нам симпатичний. А симпатію можуть викликати найрізноманітніші речі – спільні інтереси, щирі компліменти або навіть просто дружня усмішка. Ми інстинктивно більше довіряємо тим, у кому бачимо щось від себе.
Шостий принцип, або як його ще називають, соціальний доказ. Ми ж з вами соціальні істоти, правда? І коли ми вагаємося, ми інстинктивно дивимося, а що ж роблять інші. Якщо в готелю тисячі позитивних відгуків, а в ресторані повно людей, ми підсвідомо вирішуємо, що це хороший і безпечний вибір. Це такий собі ментальний короткий шлях. Якщо всі так роблять, значить так і треба.
І ось ми дісталися до сьомого найновішого принципу єдності. І він, мабуть, найпотужніший з усіх. Найбільше ми довіряємо тим, кого вважаємо своїми. Це можуть бути люди зі спільної родини, однієї країни, зі схожими переконаннями, чи навіть ті, хто вболіває за ту ж спортивну команду. Оце відчуття «ми» створює найміцніший зв'язок і майже безумовну довіру.
Так, з теорією розібралися. Звучить круто. Але як це все виглядає в реальному житті? Давайте розберемо невеличкий кейс, щоб побачити ці принципи в дії. Знайомтеся, це Джейн. Вона вирішила не просто прочитати про ці принципи, а застосувати їх на ділі, щоб запустити свій маленький, але амбітний бізнес. Давайте простежимо за її кроками. А тепер невеличкий інтерактив. Спробуємо разом вгадати, який саме принцип Джейн використовує на кожному кроці. Готові? Поїхали!
Ну що, звіримо відповіді? Дивіться, пропонуючи інвесторам безкоштовні зразки, вона вмикає принцип взаємності. Створюючи враження, що лимонад от-от закінчиться, це, звісно, дефіцит. Партнерство з відомим постачальником додає їй авторитету. Роздаючи стаканчики людям у черзі, вона залучає їх до маленького зобов'язання. І це послідовність. Вона активно слухає клієнтів, стає своєю. Це прихильність. Ну і, звісно, відгуки задоволених клієнтів створюють соціальний доказ або ж консенсус. Просто блискуче, правда?
Ми бачимо, наскільки це потужні інструменти. І тут, звісно, виникає дуже серйозне питання – питання етики. І ось тут є одна просто вражаюча цитата від самого Чалдіні. Виявляється, саме слово «тому що» має майже магічну силу. Люди запрограмовані реагувати на пояснення, навіть якщо саме пояснення по суті не має сенсу. Це просто показує, наскільки глибоко ці автоматизми сидять у нашій психіці.
Тож, до чого ми приходимо? А до того, що ці знання – це, по суті, палиця з двома кінцями. З одного боку, це інструмент для етичного впливу, а з іншого – це щит від маніпуляцій. Розуміючи ці правила, можна стати набагато більш усвідомленим споживачем, колегою та й просто людиною. І наостанок я залишу одне питання, над яким справді варто подумати. Де проходить ота тонка межа між переконанням і маніпуляцією? Чи етично використовувати ці психологічні важелі для досягнення власних цілей? Це питання, на яке кожен має відповісти для себе сам.